Кирнасівський цукровий завод збудовано ще тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Для України він є унікальним, адже крім цукрового буряка на ньому переробляли ще й цукор-сирець. Робочими місцями велетень цукрової галузі забезпечував понад п'ятсот громадян. Однак на сьогодні завод не працює. Останню свою продукцію він виготовив ще в дві тисячі шостому році. Відтоді село покинуло п'ять тисяч людей.
Всі негаразди почалися з цукрозаводу у дві тисячі другому році, коли почали мінятися власники. Буквально через рік-півтора міня-, власники мінялися і, звичайно, ніхто з них серйозно не хотів вкладувати гроші у цукрозавод. І обладнання поступово зношувалося, морально старіло. І, звичайно, завод всі має умови, щоб працювати.
Під стінами заводу люди зібрались, аби не допустити, щоб його порізали на металобрухт. Селяни у відчаї. Завод – єдина надія на працю та достойне життя.
Лишилися повністю голі, на село ніхто не, не обращає внимання. Все повалене, їздять люди кругом по заробітках, ті в Італію, ті кругом, по всій Україні, по всій Україні, по всьому світу. Такого не можна допустити.
Дав би Бог, щоб тільки наш завод відстояли і буде все нормально.
Народ готовий до кінця стояти і захищати цей завод як свої робочі місця. Тут є представники, хто починав цей завод будувати, хто віддав все життя, працюючи на цьому заводі. І вони хочуть, щоб цей завод був збережений, щоб діти їхні також мали де працювати.
Громадяни кажуть, потенційні інвестори неодноразово відвідували завод і готові вкласти в нього гроші. Для того, щоб він запрацював, потрібно близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. Такі гроші згодні вкласти італійці. Натомість, в свою чергу, селяни ладні віддати власні паї під посів цукрового буряка, аби лише завод запрацював. Та сьогодні вони дізнались невтішну новину – завод перепродали. Щоправда, кому – не знають навіть у Тульчинській районній адміністрації.
Повинні зустрітися із тими власниками, хто придбав цей цукровий завод, і вирішити питання, і узнати їхні наміри, що вони в подальшому будуть робити з цим цукровим заводом. Але сьогодні ми з ними не зустрілися, бо немає їх сьогодні, вони не приїхали. Але якщо буде така можливість, завтра, післязавтра ми маємо зустрітися і вести з ними переговори.
Гіркий досвід руйнації заводу селяни вже мають. У Кирнасівці був завод залізобетону. Однак сьогодні від нього залишились лише руїни. Тому, аби знайти порятунку, люди звернулися до комуністів.
Жителі села Кирнасівка звернулися вчора до нас з приводу питання сахзаводу, і ми одразу ж відреагували на це звернення. Це, що ми бачимо сьогодні, особливо цей завод Ж Б І, це свідок того, що може статися з сахзаводом.
Люди дуже правильно зробили, що вони не мовчать, і ми їх підтримуємо, скільки ми зможемо в усі інстанції. Будемо ставити це питання, щоб забезпечити людей роботою, не дозволити цього.
Аби селян почули й інші урядовці, вони написали листи до обласного керівництва, до президента та до кожного народного депутата. Якщо ж влада не почує голос народу, люди обіцяють, що перекриють залізну дорогу та автостраду. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.